І з паном Володимиром хочемо поговорити, зокрема, стосовно підсумків виборів Путіна на Росії. Зокрема, нагадаю, що майже 88% голосів стільки намалювала місцева ЦВК голосів підтримки Путіна. Ну, але водночас бачимо, що світ по-різному реагує на ці підсумки і, зокрема, на ці результати, на ці намальовані цифри. Зокрема, от мене цікавить, пане Володимире, чому, на вашу думку, західні держави не знайшли консенсусу стосовно того, ким вважати Путіна? З одного боку, вони заявляють про те, що нібито не визнають вибори, які проводилися на тимчасово окупованих територіях України. З іншого боку, дехто вважає Путіна президентом, деякі країни, наприклад, як Німеччина, не вважає його президентом. То хто такий Путін для світу і яким чином мало би тут знайти якийсь паритет, якийсь консенсус, чи це загалом реальне? От теж була інформація від нашої Верховної Ради про те, що там готують звернення до країн світу про невизнання Путіна легітимним президентом Росії. Не зрозуміло, чому, звичайно, це раніше не було зроблено, але сам факт залишається фактом. Пригадуємо той самий 2020 рік, коли більшість країн цивілізованого світу так і не визнали президента Білорусі Лукашенка легітимним президентом і досі не визнають, ну, але водночас стосовно Путіна ось така різниця. Тож вітання, пане Володимире, і хочемо почути вашу думку стосовно цієї ситуації.
Доброго здоров'я. Чому раніше Путіна не визначили нелегітимним президентом? Тому що, на відміну від Лукашенка, який обирався, так би мовити, у 2020 році за великими порушеннями, да, і було там багато інформації про фальсифікації, там була одна ситуація. Путін обирався у 2018 році, і тоді формально всі процедури були виконані. Процедури, які правові процедури, які визначають порядок проведення виборів. Конкуренція була. Тобто з формальної точки зору, наче були конкуренти. Тепер дивіться, та ситуація, яка виникла за підсумками російських, так би мовити, виборів або перепризначення Путіна на новий термін керування Росією, да? Ситуація теж з точки зору саме формальних оцих моментів, вона неоднозначна. От дивіться, чому багато хто каже, що президент. Тому що формально процедури законодавчі були дотримані. Тобто були конкуренти у Путіна, хоч вони всі ручні карманні, да? Там були, тобто було організовано процес, То начебто вибори пройшли, в принципі, да, з дотриманням законодавчих процедур, які визначають проходження цього процесу. Але з іншого боку з'явився новий момент, чому деякі держави прямо заявляють, що вони не будуть називати Путіна президентом Російської Федерації. І справа тут не в тому, що путінський режим організував оце, так би мовити, вибори, чи як це навіть назвати, да, на окупованих територіях України. Це фарс. Але говорити про те, що та кількість виборців, чи як людей, яка знаходиться на окупованих українських територіях, якимось чином визначає міру легітимності чи нелегітимності, це питання швидше таке, знаєте, політичне. Тобто частка голосів, які Путін отримав чи намалювали йому на окупованих українських територіях, вона загалом не впливає якось кардинально на загальний результат. Тому що ми маємо нового цього разу? Ці вибори, ви вже там сказали, намалювали, да? Тобто в будь-якому випадку, той аж під 90% це результат, який був заздалегідь запланований у Кремлі. Тому його б намалювали незалежно від того, хто б як там голосував. Другий важливий момент – вбивство одного головного, мабуть, можна говорити, опозиційного діяча російського Навального за невеликий проміжок часу до виборів. Повний розгром опозиції. Тобто опозиція не мала можливості ані висувати кандидата, тобто реальної опозиції в Росії немає. Її, як я вже сказав, розгромили або щось майже таке. Кандидати, як я вже сказав, були кишенькові там, які співали осанну Путіну ще до дня виборів і після того в тому числі. Тому тут ми бачимо оці два моменти. Ці вибори не були конкурентними, ці вибори не були чесними, ці вибори були сфальсифікованими, тому що очевидно, що такий результат, да? Тобто тут доказів фальсифікацій тут не зрозуміло, є вони чи ні. Для мене поки що це оціночні моменти. Тобто, якщо опозиція не мала доступу до виборчих дільниць і не могла контролювати цей процес, То тут мало саме документованої інформації про порушення, про фальсифікації. Ми бачимо там окремі цікаві відео, до речі, вчора, сьогодні було, коли поліцейський, який начебто охороняє дільницю, я так розумію, спеціально відвернувся, щоб думали, що це так випадково, да, спеціально кудись вийшов, це все була вистава. Підлізла там навколішках якась жінка, кинула в напівтемному цьому приміщенні бюлетені і поповзла назад, а видно, що той же ж вернувся, поліцейський, і да. Тобто ми маємо якусь кількість, але не критичну кількість свідчень про фальсифікації. Але той результат, якщо говорити про, знову ж таки, те, що із Лукашенкою було, результати опитань показують, що реальний рейтинг Путіна менший. Да? Тобто це намальований результат просто для того, щоб показати, ось він, государ-імператор, все. Не бувала підтримка Путіна в контексті тієї політики, яку він, його політики, да, війни проти України, все. І ще ми бачили протест, ми бачили, як відео, де росіяни псували бюлетені. Це теж гарні такі свідчення, які вказують на те, що реально була зіпсована якась частина бюлетенів, а це значить, йде про пониження кількості голосів на користь того ж самого Путіна. І при тому, що люди псували, там домалювали. Ми не знаємо, скільки там російських громадян написали або зіпсували бюлетені. Да? Є ще один аспект, дуже важливий, це вперше такий якісний, суттєва ознака, да? Або навіть ознака стану російської державності і суспільства. Це страх, який в умовах тоталітарного режиму. Саме страх в умовах тоталітарного режиму. У мене, у моїх родичів є знайомі в Криму, там в деяких російських регіонах, і переписувались так через телеграм люди, які позитивно, в принципі, не налаштовані до України і зберігають зв'язки, українською мовою спілкуються. Так вони що розказали з приводу Криму? Ходив голосувати? Ні, не ходив. Ну, таке враження, що всі пішли, тому що бояться, що хтось на них стукане, що вони не ходили на вибори, а вибори ж вони як просто референдум з приводу подальшого перебування Путіна при владі. Да? І до людей тоді може або спецслужби вичислять, ага, а чого ти не ходив на вибори? Ти ворожий агент, ти проти російської держави, не співчуваєш комусь там чи ще що, да? Тому це страх погнав частину людей на дільниці, тому щоб не було якихось репресій, якщо раптом хтось оце буде контролювати. Ну і найголовніше, це страх, росіяни бояться, що їх прослуховують. Це справді тоталітаризм. І те, що я побачив, одна з дуже кричущих ознак цього тоталітаризму, так би мовити, практика, це коли там, якщо бачили, не бачили, це показують, як працівники пошти прийшли колоною, прапорами на виборчу дільницю, тобто керівництво пошти зібрало працівників поштових, вишукувало їх коробкою, да, колоною, прапори, речовки там і таке інше. Слухайте, такого не було в 70-ті роки точно, в Радянському Союзі, в часи Брежнєва, такого не було точно в 80-ті роки. Якщо це і було у Радянському Союзі, то це часи сталінізму. І от ми побачили, як купу цих проявів, да, проявів того, як, тобто сталінізму, який вкорінився, проявився в поведінці звичайних людей. Вони вислужуються перед Путіним, бояться, організовують ці колони на вибори. Це жахливо. Це 30-ті, 30-ті, 40-ві, 50-ті роки минулого століття. Це епоха Сталіна. Тому ці вибори відбулися в умовах справжнього вже, не якогось там на межі тоталітаризму, а саме тоталітаризму, коли російські спецслужби зачистили опозицію, купу ухвалили законів про репресії, про всіх, хто там буде думати по-іншому, щось говорити. Там навіть санкції, в тому числі конфіскація майна іноагентів і у військових, які раптом вирішать не йти в атаку. Да? Тобто це репресії, репресивна держава, де все контролюється ФСБ. Сталінізм нового, сталінізм в новій обгортці, в путінській обгортці. Оце те, що вибори. Тому, звісно, що багато демократичних держав, вони це все бачать, прекрасно розуміють. І є думки, що саме через це не відмовитись називати Путіна президентом Росії. Але знову ж таки, це йдеться не про те, що визнати чи не визнати вибори. Справи з Путіним, якщо той так все рівно ж будуть вести, я маю на увазі якісь контакти, да? Як з керівником Росії, принаймні фактичним. Тому Німеччина говорить, що вони не визнаватимуть, але по суті тут більше йдеться про те, що просто не називатимуть. Це така теж форма деяких демократичних держав показати Путіну, що тобто це негативне ставлення. Ви ж бачили, як західний світ обурило вбивство Навального, да? І оце, я думаю, для Заходу було одним з найбільших таких поштовхів, мотиваторів, щоб отак от не визнавати російські, ну, не те, що вибори не визнавати, їх і так назвали. Там Борель, здається, вибачте, чи Шарль Мішель, що ще коли перший день виборів був, привітав Путіна, тобто достроково з перемогою. Це такий був сарказм, іронія, тролінг. Так що отака ситуація з цими виборами. Це добре, що Українська Верховна Рада підготує звернення і закличе. Можливо, на урядовому рівні це, <coughs> вибачте, це звернення і не знайде, так би мовити, якоїсь реалізації. На урядовому я маю на увазі у держав-партнерів. Але на рівні заяв національних парламентів, державних партнерів, якщо будуть певні заяви такого ж змісту, які засуджують, да, то це буде добре.
Пане Володимире, але водночас виникає запитання, чому Верховна Рада, чому влада України ще, до прикладу, 2018 року не зареєструвала, не проголосувала за відповідну постанову про невизнання так званих виборів Путіна. Тоді ж ця проблема теж була очевидна, і тоді ж теж було зрозуміло, хто такий Володимир Путін.
Я вже тут казав про те, що фарсу з виборами на окупованих українських територій недостатньо для того, щоб поставити під сумнів ті результати, які Путін отримав на території Росії. Тобто те, що отримав він у Криму, на території анексованого українського Криму, то це було в морі капля. Тому ця цифра не критична з точки зору визнання чи невизнання загального результату. Тому я думаю, що не знаю, чому там, не пам'ятаю, в чому там була проблема в Українській Верховній Раді, там так розглядалися це питання. І якщо не прийняли, то я не знаю. Верховна Рада могла прийняти, тобто, щоб висловити нехай і свою суб'єктивну українську точку зору.